Дівчата, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Тут я декілька покупок разом поєднаю, тому що зараз у мене поки що закупи невеликі. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почнемо. Тут здебільшого у мене школа, знову школа. В п'ятницю буде день козацтва, козака і козачки. І ми вирішили дітям не робити такі індивідуальні подарунки, а зробити те, що потрібно саме для їхнього класу, для активного розвитку і все. На цей раз ми били на фізкультуру, тому нам потрібен був футбольний м'яч для хлопців і волейбольний м'яч для дівчаток, тому що ті, які є, вони вже ніякі, не пошарпані, всі страшні. Тому ми придбали цей, це за батьківські кошти, з комітету виділено, цей коштував 350 гривень, цей коштував 320 гривень. Ціни на м'ячі космос, але вони такі гарненькі, симпатичненькі. Ну, це не на один рік, я сподіваюся, тому взяли. І так само далі покупка їм для фізкультури, так як перший клас, діти всі активні, рухливі, хочуть під музику все робити. Ми вирішили зробити такий також подарунок в додаток до м'ячів їм JBL-колонку. Придбала червоного кольору на USB, все як потрібно. В інтернеті вони коштують від 1500 і вище. У мене є магазинчик, там у мене є знайомі, які мені зробили таку трошечки знижку, і я цю колонку придбала за 550 гривень. Хотіла кольору мілітарі, але вона слабенька була і не сильно так голосно грала. Для кімнати підійде, а саме на спортзал там чи ще щось, то треба була така покраще. Супер велику брати також не потрібно було, таку, щоб в руку взяли і діти грали. Тому 550 гривень. Ось такий подарунок їм. І по темі подарунків День вчителя буде, тому ми вирішили, нічого такого ми не даруємо, тому що ми донатимо, скажімо так, на ЗСУ, наша школа активно збирає донати. Тому ми вирішили чисто так, щоб діти привітали вчителів коробкою цукерок. У нас вчитель англійської мови, вчитель української мови, два класних керівника, педагог і помічник педагога, і директор, яка у нас також веде математику. Ми взяли просто по коробочці цукерок, своя лінія, вони зараз по акції 64 гривні, пташине молоко. Все, на цьому подарунки закінчуються. Ось так от, ось такі у нас подарункові все. Це те, що я купувала, але не для себе. Далі для себе купувала. Купила фарбу собі темно-каштановий від Palette. Зараз на них акції в Єві. Вона коштувала 56 гривень. Мені однієї пачки вистачає, тому що я профарбовую тільки коріння. Далі в мене колір не вимивається, він гарно тримається, вже роками в'ївся туди в те волосся. І взяла ось такий полоскунчик для рота. Я ще не разу, ротової порожнини, вірніше, ще не разу не брала. Айсенберг 295 мл, не містить спирту, допомагає повернути природу білизну зубам, запобігає появі карієсу і плям на зубах, забезпечує тривалу свіжість подиху. 41 гривня коштувала ось це. Така вона голубенька, і я вам скажу, ядрюча.
Я вже сьогодні нею спробувала її, і така вона, ох, пробирає. Але свіжість, ну, приємне відчуття свіжості. Це нібито як жуйка Орбіт, така м'ятна-м'ятна, оце щось типу того. Потім я була в АТБ ще сьогодні. Пішла я туди по цукерки. А малий їв булочку, весь заївся тою булочкою. Я хотіла взяти маленьку упаковку. Мені на касі дівчата сказали, що ідіть, там останній день на акції, ось такі вологі серветки, 72 штуки по 24,90. Ні, по 25,90. По 25,90 з ароматом троянди. І мені от зараз я <laughs> стою, його знімаю, воно закрите, а мені пахне трояндою. Такі непогані серветки за таку ціну. Думаю, нехай буде серветки, вони і в Африці, вони завжди потрібні. І ось такі ведмедики син собі вибрав. 24 гривні, здається. Це із смаколиків. Далі в стаціонарному магазині я придбала сосиски, троє поросят, здається, вони називаються, тут на 80 гривень. І взяла у них шматочок халви. Так мені захотілося, я рідко її їм, але тут захотілося. Як він називається? Навіть не пойму. Лек. Щось не зрозуміло. Сказали, що вона добра, що вона класна, і тут на 70 гривень цей шматочок мені на місяць вистачить, <laughs> мабуть. Я її люблю, але багато їсти її не виходить, тому що починає, ну, таке неприємне відчуття тошноти, якщо переїдаєш. І в Сільпо ще також я заскакувала, тому що цю колонку я купувала там у нас Сільпо на першому поверсі, а далі йде техніка. От там я купляла і вирішила зайти в Сільпо, взяла два йогурта, по акції вони були, молокія 21 гривня, білий йогурт, ківі, яблуко, це для доньки взяла, і сину такий сирочок яготинський взяла 20, ні, 19 гривень він зараз був на акції. І сирочки Рікі тільки 3 штуки взяла по 9,99. Також це йому. І дідусь йому подарував. У нас дідусь взагалі дуже сильно любить посуд, ось такий желізний, в нього багато всяких чугуночків, казаночків. Він дарить виделки, ложки, він робить сам ножі своїми руками, він мені постійно ножі дарує, я майже не одного ножа не придбала, все у мене зроблено руками свекра. І ось такі маленькі чашечки він кожному із онуків подарив. У меншого 150 мл, а старшим він по 202 подарував. Єдине, що я чашечку доньки ще не забрала, бо він сказав, вона приїде, я її подарю. А так він передав тільки малому. Тому ось така у нас тепер є чашечка. Походний варіант, як сказав дідусь. І на цьому все. Закупка моя закінчилася, і зустрінемося далі у наступному відео.
Дівчата, в мене новий день, нова закупка. Продовжую попереднє відео. І почну, мабуть, з АТБ, з акцій. В АТБ я купила ось такі чаї. Ловейр, Ловарі, як правильно не знаю, 1001 ніч і бризки шампанського. Вони дуже смачні, вони зараз в акції по 33,90. І також я купила в АТБ шампанське наше, <laughs> написано Victory Edition, тобто на перемогу. Я не знаю, як з приводу перемоги, але те, що воно мені на свята піде, вони скоро, їх багато, тому вирішила взяти 67,80 одна пляшечка. Це взагалі мега дешево, тому взяла. І ще взяли ось таку водичку, вона також була по акції, але сину не сподобалася, сказав, кисла, я п'ю. Міньйони, груші, Хортекс, це соковмісний якийсь напій, 22 гривні коштував. І що іще? І ще я купила там шоколадку Millennium, білий шоколад мені потрібно для кейк-попсів. Вона коштувала, зараз скажу, вона коштувала 20 гривень 90 копійок. І взяла я ще Орео, ось такі. Буду також їх робити, я вам покажу як. І коштували вони 35,90. І син попросив рулета, бо ці кейпопси, що я буду робити, це не для нас, це на ярмарку. У нас завтра буде благодійна ярмарка в школі. Ми будемо збирати на потрібні речі, тому, ну як на потрібні речі, на благодійні, скажімо так. У нас один із вчителів, класна керівничка моєї дитини, дуже сильно захворіла і збираються гроші на її лікування, на допомогу, вірніше, для її родини. І ось такий у нас рулет, це додому син попросив 30 гривень 30 копійок з персиковою начинкою. Далі я зайшла мені для цих кейк-попсів, щоб їх запакувати, потрібна була стрічечка, я придбала, тут 6 метрів, вона по гривні метр, на 6 гривень взагалі вийшло. І ще в стаціонарному магазині я купила також на ту благодійну ярмарку такі желешки, вони коштували по 4 гривні, тут 10 штучок, також будемо їх там продавати. Сподіваюся, завтра сину стане легше, і я зможу не тільки це все привезти, а й прийняти участь у цих торгах. Потім ми зайшли ще в червоний маркет, я купила таку резинку дочці для волосся, вона любить оце такі фінтіклюшечки з бахромою, 9,99, думаю, візьму її, нехай вона любить. Хай буде. Жіночі штучки 35 гривень нічні. І взяла два ось таких кошика під вазонника, бо мені потрібно пересадити моє грошове дерево і авокадо дерево. Тому взяла це на ні, це, мабуть, буде на грошове дерево 34 гривні такого бежевого нейтрального відтінку, а цей 29, це мені на авокадо буде.
І ще я була у магазині все від 10 гривень, мені там дещо треба було докупити ще. Собі побачила таку резинку, вона така красива, блискуча, 9,99, 10 гривень. Далі мені потрібно було для кейк-попсів ці шпажки 24 гривні, кондитерські мішки, щоб прикрашати, мені, в принципі, і одного вистачило б, але ну, вони постійно потрібні, в мене вони закінчилися. Тут набор із 20 штук 56 гривень коштував. І ось такі пакетики, я не змогла знайти нічого кращого, тому що зараз потрібно все робити в індивідуальному пакуванні. Я знайшла їх, я оце ці стрічки просто буду зрізати, вдівати на цей кейк-попс кульочок такий і зав'язувати його цією стрічкою. Коштували вони 32 гривні за 100 штук. Ну і плюс тут 100 штук, вони знадобляться, десь якісь, може, спеції пересипати туди чи ще щось. І взяла скотч ось такий по 5 гривень, тому що я не знаю, може я його спочатку скотчем буду фіксувати, а тоді вже зав'язувати стрічкою. Ще не знаю, ще не придумала, буду дивитися. Тому ось такі в мене сьогодні невеличкі закупки. Зараз буду приступати до готування кейк-попсів. І завтра у нас великі плани, велика ярмарка. Тому, дівчата, всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, не хворійте, міцного вам здоров'я, допомагайте тим, хто хворіє, чим можете. І бережіть себе і свої родини. І слава Україні!